Гарненький вишивковий тюль турецького виробництва. Є більш з мінімалістичною вишивкою в білому кольорі. Бачите, вишивка така мінімалістична. Або можна з більш такою зашитою, розкішною вишивкою і нижньою, і центральною, і між центром і низом, і також над центральною вишивкою. Тобто вишивки тут є досить багато, і такий тюль навіть можна повісити в пролюдній, як то кажуть, кімнаті. Це в залі, вітальні, а також спальні. Що кому більше до вподоби. Покажу вам детальніше по кольорах. Такий тюль є в наявності в білому кольорі, в кольорі айворі. До речі, має ще таку ниточку, яка гарненько на світлі переливається. Бачите, так трошки камера, можливо, не зовсім передає. Основа фатин. Після прання можна, в принципі, її не прасувати, але перети при 30 градусах на 30 хвилин. Тобто легке, звичайне прання. Або ось така тюль в білосніжному кольорі. Тут зосереджений малюнок в нижня частина і до центру. Далі вже йде більш чистенько, плавненько переходить до ось такого мінімалістичного малюночку. Висота таких тюлей 2,85, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. І ви вже знаєте, що в нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо Новою або Укрпоштою з передоплатою мінімальною. Звертайтеся, телефонуйте мені, а також пишіть на Viber чи Telegram.